Ті, хто шукає собі комплект дуже прохідних грязьових шин, придивіться при виборі до Obor Scoprio. Надзвичайно високі, по три сантиметри кожен ґрунтозачепи, дуже легка шина, що немаловажно для прохідних грязьових шин, і з надзвичайно якісним, просто зацініть, наскільки м'яким складом резини. Мені здається, що скоро Максі Зіллі прийдеться піти на пенсію. Настільки якісний тут склад резини. І шина, повторюсь уже, важить надзвичайно мало. Берете отакий комплект двадцять сьомих шин на дванадцять диски, і квадроцикл буде буквально у вас плавати завдяки великому об'єму. Дивіться, які широкі задні, і при цьому малій масі шин. Класна прохідність, невелика вага, високі ґрунтозачепи. Що ще потрібно від грязьових шин? Згадав, це невисока ціна. Так, Obor Scoprio коштує абсолютно розумних грошей. Тому це один із перших претендентів на покупку наступного комплекту грязьових шин.